Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У Семенівці рятувальники витягли півторарічну дитину, яка впала до каналізаційного колектора. Впродовж тижня у Полтаві синоптики обіцяють спеку понад 30 градусів. У Полтаві для дітей-переселенців у ляльковому театрі організували лялькотерапію. Транзитом із Бахмута у Полтаві на кілька годин зупинялися волонтери, які евакуйовували тварин з передової та везли їх до Києва. Понад 30 собак та котів з контузією та осколковими пораненнями нагодували та підлікували у пункті перетримки бездоглядних тварин при КТП 1628. Це вже не перша місія порятунку. Наступного разу тут зможуть знайти собі друга і полтавці. З зоозахисниками поспілкувались і наші журналісти.
Волонтери міжнародної зоозахисної організації Network for Animals евакуювали тварин з міста Бахмут Донецької області. Дорогою до Києва зупинилися у Полтаві.
Зараз 34 тварини ми це вивозимо на Київ. Якихось тварин підібрали на вулицях, яких кинули їхні господарі. Частина тварин це віддали військові. Там є цуценята, які взагалі з нульової лінії, з лінії зіткнення. Нам їх виносили прямо в касках, віддавали.
У пункті тимчасової перетримки безпритульних тварин при КТП 1628 чотирилапим з передової надали медичну допомогу, їжу та воду, а хвостаті, які почуваються добре, змогли і прогулятися.
Ми зупиняємось в цьому пункті завжди, вони нам дуже допомагають. От у Сергія, дівчат, вони нам допомагають. Вони зараз, коли ми з вами розмовляємо, в цей час тварин лікують. З нами їде собака, яка контужена. Власник собаки, ми не знаємо, чи він залишився живий чи ні, але собака вже була сама у будинку, його вже не було. Після влучення снаряду в будинок залишилась тільки собака.
На деяких врятованих вже чекає дім, решту прихистять у притулках столиці.
Ці цуценятка, їх всього семеро, вони були врятовані нашими захисниками з самого передку, з лінії фронту. Це такі, знаєте, бойові собачки вже вони. От, і наразі їм там дуже небезпечно було залишатись. Хлопці вивезли їх, передали нам. Зараз прямують до Києва, вже для двох знайдено власників завдяки київським волонтерам. Решта поїде теж на перетримку до київських волонтерів. Так, ну і сподіваюся, що дуже скоро вони теж стануть домашніми.
Організація Network for Animals та Полтавський пункт перетримки безпритульних тварин співпрацюють вже не перший місяць. Домовилися про взаємодопомогу і зараз.
Домовились ми про те, що якщо будуть вони прямувати через Полтаву, обов'язково будуть заїжджати до нас, і ми будемо разом з ними рятувати цих тварин. Між нами наразі є домовленість і перемовини йдуть про Вивіз, тобто Network for Animals вивозять тварин з зони бойових дій, а ми шукаємо тут безпосередньо в місті нові родини, куди можуть потрапити ці тваринки, а також зооволонтерів, які можуть надати якесь вільне місце на своїх перетримках саме для тваринок, які це вкрай потребують на сьогодні.
Після кількагодинного відпочинку знову в дорогу.
Кто там рычит?
Маленькие ругаются.
Маленькие всегда со мной ругаются.
Все, пацаны, девчонки.
Ой, Зайчик, пока-пока.
Пока-пока.
Удачи вам.
Це вже четверта місія порятунку тварин з Бахмутського напрямку з зупинкою у Полтаві. Надалі, кажуть волонтери, інформуватимуть про приїзд через соцмережі завчасно, аби кожен охочий міг прийти до мікроавтобуса та обрати собі вірного друга. Крім цього, чимало чотирилапих чекають на майбутнього господаря і тут, в пункті перетримки по Нижньомлинській, 33.
7 серпня у Семенівці рятувальники витягли півторарічну дівчинку, яка впала до каналізаційного колектора. Про це повідомила речниця Державної служби надзвичайних ситуацій Полтавщини Світлана Рибалко. За її словами, каналізація була прикрита бетонною плитою, але через сильну зливу землю поруч розмило. Утворився невеликий отвір, куди стікала вода. Як повідомили у ДСНС області, перехожі розкопали отвір ширше та опустили в яму держак від лопати. Дитина вхопилася за неї і трималася, доки не прибули рятувальники. Мама дівчинки була поруч.
Вони відтягли бетонну плиту, потім за допомогою мотузки спустилися у каналізаційний колектор, один із рятувальників спустився. Глибина була цієї ями близько 2 метрів. І вони таким чином витягли, він схопив дитину, яка трималася за цей держак, що люди опустили, і витягли назовні. Нині стан дівчинки задовільний, це сказали лікарі нашим рятувальникам.
8 серпня відзначають Міжнародний день офтальмології. У дитячій міській клінічній лікарні через офтальмологічне відділення з початку цього року пролікувалося понад 9 тисяч дітей, з них 500 переселенців. Подробиці дивіться у сюжеті.
Валентина Вікторівна Малікова працює у сфері офтальмології майже 30 років. 8 серпня вона відзначає своє професійне свято – Міжнародний день офтальмології. Говорить, у цій лікарні лікують цілі покоління.
Буває таке, що лікуються у нас діти, а потім ці діти приходять як батьки, лікують своїх дітей. Лікуємо ми <clears throat> всяку патологію, починаючи від З самого народження до 18 років.
Нині в офтальмологічному відділенні є усі можливості, щоб надати якісну допомогу пацієнтам, говорить Валентина Малікова.
Нам зробили такий гарний європейський ремонт і обладнанням нас забезпечили, таким обладнанням, яке на вищому рівні, новим і з досягненням. І нам стало <clears throat> набагато краще обстежувати дітей, навіть дітей, які <clears throat> малюсінькі.
Цього дня лікарня відзначає подвійне свято, говорить заступник директора з організаційно-методичної роботи комунального підприємства «Дитяча міська клінічна лікарня» Полтавської міськради Юлія Карпова.
Для нашої лікарні цьогоріч це подвійне свято, так як Малікова Валентина Вікторівна, наш завідувач офтальмологічним відділенням, відзначає ювілей з приводу дня народження. Ми хочемо щиро привітати її та побажати міцного здоров'я, теплих обіймів, професійних досягнень та мирного неба.
Шана та честь справжнім професіоналам своєї справи, говорить очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
Привітати у Всесвітній день офтальмолога завідуючу відділення Валентину Вікторівну з її ювілеєм і людину, яка майже 30 років віддала своїй професії. Сьогодні тільки з нового року через її відділення пройшло понад 9 тисяч дітей, 9 тисяч пацієнтів наших, із них 500 переселенців.
З нагоди професійного свята Валентина Малікова отримала подяку міського голови за вагомий особистий внесок у наданні невідкладної офтальмологічної допомоги дитячому населенню міста та області, багаторічну сумлінну працю з діагностики та лікування дітей із захворюваннями і травмами органу зору та з нагоди 70-річчя від дня народження.
Цього тижня у Полтаві синоптики обіцяють спеку. Лікарі радять переглянути своє харчування, уникати важкої жирної їжі, алкоголю та солодких напоїв. Як довго в області пануватиме більше 30 градусів тепла та як вберегти себе від сонячного та теплового ударів. Про все це дізнавалась Анна Литовченко.
Після дощів – спека. Цього тижня у Полтаві температура повітря буде вища за 30 градусів по Цельсію. Але така ситуація буде не по всій області. Місцями можливий дощ з грозами, розповідає провідний синоптик обласного гідрометцентру Олена Панченко.
Цей тиждень, з 8 по 14, буде у нас досить таки жарким. Він буде у нас спекотним в південно-східній частині області, а ось північно-західні райони області, там спеки такої не буде. І там максимальна температура буде в межах 27-28 градусів В день, да, тобто максимальна температура. В той час, коли на південному сході і в Полтаві вона буде вище 30 градусів.
Загалом серпень за останні 22 роки був теплішим за кліматичну норму на 2-3 градуси, зазначає синоптик. Додає, а от серпень 2010 року взагалі був аномальним.
Температура повітря саме в період з 8 по 14 серпня 2010 року підвищувалась до 36-39,5 градусів. І це були абсолютні максимуми, які зафіксовані на території нашої області.
Полтавці рятуються від спеки як можуть. Хтось шукає тінь, когось рятують водні охолоджуючі арки, вода та морозиво.
Стараюся в холодку йти, <laughs> води більше пити.
Водичку п'ємо. Он шукаю тінь. Туди піду і буду сидіти там.
Спека шкідлива особливо для людей, які належать до груп ризику – дітей, вагітних, тих, хто має хронічні захворювання, каже лікар-терапевт Світлана Касинець. Додає, для того, щоб уберегти себе, варто дотримуватися простих правил.
Відмовитись в спеку від алкогольних напоїв, від пива, краще виходити на вулицю до або після обіду, одягати спеціальний одяг, ну, спеціальний це можна назвати світлий, бавовняний, натуральний. Треба ще й приймати достатню кількість рідини. Вода повинна бути чиста, бажано без додавання цукру. Люди, які хворіють хронічними захворюваннями, їм необхідно обмежити кількість рідини не до 2-3 літрів на добу, як здоровим людям, а приблизно 1,5 літри, враховуючи при цьому використання супів, чая.
Наголошує лікарка і на правильному прийнятті душу. Він ні в якому разі не має бути дуже холодним, адже холодна вода при перегріві організму сприймається як стрес.
У Полтаві презентували книгу поезії Тетяни Домашенко «Я Україна». Це вже дев'ята збірка поетеси, яка проживає на Київщині, але родом з Полтавщини. Планувала писати ліричні вірші, але війна внесла свої корективи, тому книга складається з патріотичних поезій, які написані починаючи з 1991 року, говорить авторка. Зокрема, у третій розділ увійшли вірші, написані з 24 лютого. А в поемі «Калинова Голгофа» доля України порівнюється з життям та стражданнями Ісуса Христа. Завершує поему розділ «Воскресіння». Примірники книг авторка подарувала Полтавській обласній бібліотеці імені Івана Котляревського, де і відбулась презентація. На заході виступили тріо бандуристок «Вишиванка» Полтавської обласної філармонії та дует інструменталістів Полтавського академічного симфонічного оркестру.
Сльози твої сипались корали.
В третій розділ увійшла поема «Калинова Голгофа. Хресна дорога України». Я так собі уявила, що Україна зараз проходить хресну дорогу Ісуса Христа. І от так було написано ці 14 стацій, 15 Воскресіння за аналогією сходження на Голгофу Ісуса Христа. Хресна дорога України.
У Полтаві для дітей-переселенців у ляльковому театрі організували лялькотерапію. Такий майстер-клас – частина культурного дозвілля жителів міста. Наша знімальна група побувала сьогодні на такій виставі і вже підготувала для вас спеціальний сюжет.
Привіт, зайчику, а тебе як звати?
Привіт, я зайчик, стрибайчик.
Зайчик, стрибайчик. О, і слоненятко тут. Так, зайчику, будемо з тобою дружити, так?
У Полтавському театрі ляльок проводять майстер-клас «Лялькотерапія». Організували його для дітей дошкільного віку внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні це вже третє заняття. Доєднується до переселенців і місцева малеча. Наприклад, полтавець Максим не пропускає жодної вистави.
Тобі сподобалось?
Сподобалось.
А ти кого грав?
Дракона, в рибку і в слоника трошки.
Мати Максима говорить, що після занять дитина стає активнішою і більш відкритою до спілкування з ровесниками.
На першій лялькотерапії у нас було троє дітей. Минулого разу у нас було вже трошки більше, а сьогодні вже... Ну, тут є такі, яких ми запрошували.
Акторка лялькового театру Адріана Ерстенюк зазначає, що через ляльку можна побачити безпосереднє вираження почуттів дитини. Театрали продумують спеціальну програму для учасників, аби ті змогли отримати максимально позитивні емоції.
Деякі діти замикаються, так, і дуже тяжко іноді навіть батькам стає з ними розмовляти. А тут ця грань стирається, і вони починають, тому що в них є лялька. Ті, хто у нас був, наприклад, на тому тижні, ті, хто у нас був на цьому тижні, ми бачимо, що вони вже більш відкриті, що вони вже більш спокійно себе почувають, вони вже з іншими в контакті. І тому я гадаю, що це просто чудово, як для дітей.
Вікових обмежень для участі у виставі немає. Організатори говорять, що планують збільшити кількість майстер-класів.
Поки що такі заняття із лялькотерапії відбуваються лише один раз на тиждень. Коли відбудеться наступна вистава, ви зможете дізнатися на сайті Полтавського академічного обласного театру ляльок.
На цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 або 615 900. Ми залишаємось з вами, бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!